Попробуем смугляночку. Якось пізньою зимою захотілось москалям величезною ордою та й пройтися по полям. І мурашці говорили: "Возьмем Київ за 3 дня". Та не дочекалась цього бісова русня. Лупанули з джавелінів козаки, з Ваньки встаньки залишились шашлики, і в жилеті та й у пакеті зустрінуть їх земляки. Україні вас чекає тільки смерть, разом з танком руски підуть на чермет, до Кобзона білет оформлять хлопці із ЗСУ. Стала нація до бою. Еще один куплет, потерпите, пожалуйста. Я вас умоляю. Стала нація до бою, всі на захист пліч-о-пліч. Билась мужньо і хоробро, кров лилася день і ніч. Козаченьки наступають, це москалики не сон. Хер вам, а не Київ, хер вам Харків і Херсон. В Україні вас чекає тільки смерть, разом з танком руски підуть на чермет, до Кобзона білет оформлять хлопці із ЗСУ.